Наконечник солідола нагнітача або шприца. Що це таке і з чим його їдять? Ось так він виглядає. Тут є ліпісточки. І нажимаючи ось на цю втулочку, ми можемо ним користуватися. Штатний солідолонагнітач іде ось таким наконечничком. І на масльоночку воно ось так от защолкується. Але як воно легко защолкнулося, так і легко може відщолкнутися. А тут у нас замість ось цього штатного наконечничка ми накручуємо ось цей нештатний з замком цанговим. І якщо ми візьмемо ось так от натиснемо, його щолк, і тоді у нас ось ця от зовнішня трубка фіксує, і ми ніяк вже його не вирвемо. Це полегшує роботу слюсарям, які промащують там, шкворня, в деяких машинах шарові опори та й будь-які вузли, які потребують мастила літієвого чи будь-якого іншого. Ось така цікава штука від торгової марки Дорожня карта. Ось таке чудо.